Усім добрий день! Сьогодні ми з вами створимо ось таке місто, будинки і використаємо при цьому лише графічні примітиви. Отже, почнемо. Вставлення фігури. Я почну із вікна. Я беру ось таку фігуру, переверну її і додам їй контур чорний. І сьогодні планую, щоб кожна фігура мала товстий контур, точніше товщину візьму два і двадцять п'ять пунктів. Заливочку зроблю сіреньку. І тепер здублюю це віконечко. Друге зменшу і розташую його ось таким чином, ніби це буде рама вікна. Заливку цього вікна зроблю градієнтною. Включаємо з вами формат фігури градієнт. Ось у нас є такий блакитний, можемо зробити його із типу лінійного на радіальний. Можемо трішечки змінювати відблиски, погратися із розташуванням. Тепер я використаю для фіранок прямокутник. Одразу візьму градієнтну заливку таку, зроблю контур і пам'ятаю про товщину, трішки здвину і здублюю саме цю частину віконечка і розташую його ось тут. Клавішами переміщення зміню розташування. Тепер прямокутничком відділю, трішки здвинула, нижче опущу, використаю сіру заливку, чорний контур і додам товщину. Тепер між віконною рамами отак зроблю, знову сіре, контур чорний і пам'ятаю про товщину. Зараз у нас задіяно чимало елементів, нам потрібно їх згрупувати. Пам'ятаємо, у нас ось тут прямокутник, затискаємо клавішу Shift, тут дві вікони і дві ось ці фігури. Беремо з вами засоби креслення формат, групувати, згрупувати. У мене є тепер цільне віконечко, і я його зменшу і перенесу трішки, щоб воно мені не заважало. Закрию ефект форматування тексту і зменшу масштаб мого аркушу, щоб я бачила поле, з чим, в якому працюємо. Тепер малюємо будинок, беремо вставлення фігури. Тут ми з вами працювали із блок-схемою, а тепер оберемо прямокутник. Розтягнемо його ось таким чином, зробимо йому контур чорний, ефект фігури товщина. І включимо заливку фігури і візьмемо текстуру, інші текстури і оберемо заливка візерунком. Знайдемо, ось у нас є ніби цеглинки, візьмемо штриховку, виберемо колір штрихування, виберемо і зробимо його помаранчевим, ось таким чином. Тепер я хочу зробити об'єм нашому будинку, тому я візьму в основних фігурах паралелограм і намалюю його. Трішечки змінимо ось тут розташування, а тепер попрацюємо із точками. Саме в паралелограмі я візьму змінити точки. Ось цю приєднаю до прямокутника, нижню точку теж приєднаю до прямокутника, а тепер підніму ось таким чином лінію. Трішечки догори його підтягнемо і в бачок. Ось так. Знову робимо товщину, контур, беремо заливку візерунком, змінюємо колір нашого візерунка. Тепер задамо йому дах. Можемо згрупувати ці дві фігури, трішки тепер зменшимо, саме вікно перемістимо. Тепер додамо йому дах, використаємо трапецію в першу чергу.
Розташуємо трапецію і трішки знову ж таки змінимо точки трапеції, чуть-чуть загостримо. Тут опустимо і тут. На цю частину ми додамо трикутник. Намалюємо трикутник і знову змінимо йому точки. Першу частинку прикріпимо до верхівки трапеції, другу так, і зіскочило. Грається, бачите? Не хоче підніматися крило, постійно чомусь злітає точка. Але ми на своєму стоїмо. Ось таким чином. Тепер давайте подивимося, як у нас тут трішечки видозмінилося, бо зміщувалась фігура. Дограємося із дахом, щоб він у нас сів гарненько. Ось таким чином. Тепер зробимо градієнтну заливку даху. Дах зробимо такий від бордового до рудого або від рудого до бордового. Зайві точки на цій стрічці ми можемо повидаляти. Ось таким чином. Обираємо наш трикутник, теж задаємо йому градієнт, він автоматично вже налаштований. Тепер згрупуємо, беремо клавішу Shift і згрупуємо всі чотири фігури. Ось наш будинок. Тепер будемо працювати із вікнами. Переміщаємо вікно, беремо його наперед, підганяємо під свій будиночок, а тепер будемо його копіювати, дублювати. Затискаємо клавішу Shift і робимо стільки поверхів, скільки нам хочеться. На перший поверх опустимо от сюди теж віконечко. А тепер зробимо браму двері. Оберемо, зайдемо знову з вами у основні фігури. Ми можемо взяти прямокутника.
Розташувати ось таким чином. Зробимо їх, наприклад, двері синім, контур даємо чорний, пам'ятаємо про нашу товщину, можемо навіть задати йому ефект, ніби такий об'ємний. Ручку дверей беремо таке сонечко, фігуру і розташуємо її ось таким чином. Стрілочками переміщення відредагуємо місце знаходження. Саму фігуру давайте ручку ми зробимо такою помаранчевою, а контур зробимо чорним. Товщину на дверях ми змінювати з вами не будемо. Тепер використовуємо клавішу Shift, обираємо всі наші віконечка, двері, ручку групуємо. Зробимо із куба сходинку таку ось тут перед дверима візуально. Зробимо її сірого кольору, чорний контур, товщину теж не змінюємо. І групуємо. Передивимося, чи все у нас ні, не все. Вікна і двері, і будинок живуть окремо. І ще раз згрупуємо усе, перевіримо. Так, усе цільне, усе разом. Можемо навіть задати номер будинку, візуалізувати його для себе, брати або таку свічечку, або ось такий надпис, або просто прямокутну табличечку. І ось тут, наприклад, вибірати, задати, наприклад, чорненький, написати там тридцять два. тридцять два не помістилося, велика циферка, зробимо основне і змінимо. Ось у нас там є тридцять два. Дивимося, стає воно, не стає. І будинок буде під номером три. І догрупуємо табличку, формат групувати. А тепер трішечки зменшимо наш будинок і тепер будемо його розмножувати і змінювати його зовнішній вигляд, саме кольорову палітру. Затискаємо клавішу Контур, переміщуємо один будинок назад. У нас вже, дивіться, аж чотири. Цей будинок беремо перемістити на задній план.
Цей будинок теж перемістити на задній план. Ось таким чином. Тепер можемо взагалі їх видозмінювати, як ми хочемо, як нам подобається і як, де воно у нас буде розташовуватися, це ваше право. В першу чергу нам потрібно буде змінити тут номер квартири. От. Якщо не поміщаємося, ми не бачимо, збільшимо собі масштаб. Ось наш будиночок. І поставимо тут одиничку. Ось таким чином. Тут у нас два, а тут три. А тепер перефарбовуємо. Обираємо задній будинок, обираємо в виділеному нами будинку фасад першої стіни і можемо задати йому, наприклад, темно-сірий колір. Обираємо другу стіну і знову задаємо їй такий самий колір. Обираємо фасад заднього ще одного будинку, можемо і його перефарбувати, і навіть змінити і колір цегли. Ось таким чином. Перший будиночок наш, можемо його зробити жовтим, яскравим, насиченим, таким, яким нам до вподоби. Можемо змінити і навіть відтінок даху, побавитися так, як нам цього хочеться. Тут уже на ваш розсуд, як ви хочете, саме як вам більше до вподоби. Тепер, коли у нас з вами є будинки, нам потрібно їх поставити і зробити для них майданчик. Обираємо вставлення фігури, обираємо прямокутник, розтягуємо його на все полотно, обираємо заливку фігури зелену, можемо виключити контур тут, щоб він нам не заважав, а в градієнт обрати, наприклад, стандартну, де темніше, а де світліше. І тепер перемістимо всю фігуру на задній план. Попрацюємо тепер із небом.
Теж розтягнемо фігуру, її ось так підтягнемо, задаємо їй заливочку, змінюємо точки на синє небо, світліше, десь сіріше. І тепер замість лінійного можемо зробити навіть радіальний і змінити напрям, де нам більше це подобається. І знову ж таки переміщуємо його на задній план. Якщо нам дуже темно, можемо зробити світліше. Ось, можемо погратися, зробити хмари, сонечко, зробити так, як нам подобається. Тепер зробимо невеличкі доріжки, беремо фігури. Доріжки можемо намалювати лінією кривою. Ось вона лінія, ось вона крива. Наприклад, почнемо із того, що десь ось там у нас теж є доріжка. Зробимо їй заливку візерунком, оберемо їй отаку плиточку, зробимо темно-коричневого кольору і зробимо його таким більш коричневим, наприклад, і перемістимо назад. Таким чином, ось там у нас буде з вами доріжка, яка буде вести від того будинку. Трішки нижче її спустимо, щоб виглядало більш природньо, а тепер схожі доріжки намалюємо для нашого будинку. Беремо вставлення фігури лінії, і можна все починати суцільною лінією, а точки потім ми з вами замінимо. Ось така наша фігура вийшла. Тепер давайте ми із нею зробимо заливку візерунком. Ось ми її візуалізували. Тепер ми її бачимо, робимо їй такий коричневий і фон робимо їй жовтенький. А тепер граємося із точечками, щоб все-таки фігура була у нас відповідна і на поріг наш не заходила. Ось вона у нас ось так буде.
І цю саму фігуру ми можемо здублювати, розширити і зробити їй темну заливочку. Дві фігури виділили, лише одну. Відтінимо одну, зробимо її чорною, трішки такою більшою, трішки ширшою, ніби тротуар, перемістимо її назад. Тепер підредагуємо і перемістимо. Ось таким чином. Візуальненько зробили. Тепер створимо клумбочки і розставимо їх. Беремо вставлення, беремо фігури. Серед основних фігур беремо в блок-схемах магнітний диск. Розташували магнітний диск. Тепер збільшимо масштаб, опустимось донизу, зробимо йому заливку чорну. Пам'ятаємо про нашу товщину, щоб вона не змазувалася. Заливку зробимо їй таку, давайте візьмемо інші кольори і підберемо такого до сіренького, якусь таку цікаву, ось такий колір. А тепер зробимо візуальні квіточки, оберемо серед фігур зірки і стрічки. Ось таку зірочку. Зробимо їй червоний колір. Контур хай буде чорний, а тепер оберемо серед фігур еліпс, зробимо серцевинку, жовтеньку, наприклад. Контур фігури тут ми переберемо, згрупуємо із даною квіточкою сердечко. Тепер перемістимо квітки блоками, згрупуємо усі ці квіточки, подивимося, чи ми всі квіточки згрупували, одненька лишилася. Поки її перемістимо, згрупуємо всі квіточки докупи.